Добрий день! Добрий день, любі друзі! Дуже рада вас бачити на нашому занятті з музичної терапії. Сьогодні з нами, як завжди, наша улюблена Любов Іванівна Колеснікова, якій я з радістю передаю слово, тому що у нас сьогодні дуже цікава і корисна тема. Вам слово, Любов Іванівна, вітаю вас!
Добрий день, наша люба Танечка, наш модератор. Добрий день, мої дівчатка, хлопчики, добрий день, батьки. Дуже багатьох діток бачу і дорослих. І сьогодні бачу ось і маму Ірочку з Тимофійчиком, папу Ярослава Альони Пількевич бачу. Ой, вас дійсно сьогодні дуже багато. І тата бачу Ярослава Смаля. Саша Чапля вже показує, скільки олівців підготував. Ого! Я просила лише один, ти вже три показуєш. Ти комусь кимось поділишся, мабуть. І патріотичні в тебе олівчики. В мене також патріотичні, жовтенький. Міша, як завжди, красунчик, посміхаєшся. Даниїл Церетелі. Ой, Ліліаночка, я знаю Ліліаночку, вже запам'ятала нашу дівчинку. Олічка Кеба. Так, Вовчик, Влад Орех. Ой, вас багато. Сашуня з мамою Мотузкою. Так, і папа Ярослав бачу. Папа, ви мене бачите, сподіваюся, чує. Пількевич мене Ярослав, папа і Альонушка. Ну що, мої хороші, будемо починати. Як мене чути, як мене видно? Покажіть мені, будь ласка. Так, всі мене бачать, всі мене чують. Оленка чує. Так, ну що ж, мої хороші, починаємо. Давайте зараз привітаємося, сідаємо рівненько. Наші спалюшечка, ой, тебе такий гарний жовтий фон, така жовта-жовта палітра красива, сонячна. У мене за вікном сонце немає, тому дуже гарний в тебе вид. Тож сідаємо рівнесенько і будемо закликати сонечко, щоб вона згріла своїми промінчиками. Давайте сідаємо рівнесенько і співаємо. Ручки приготували. Сонечко, всі ми вітаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Пташкам усім поспіваємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Ми весноньку любу зустрічаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Заняття ми всі починаємо. Добрий день, добрий день, добрий день. Ой, які у вас гарні посмішки.
Посмішки. Ви просто всі як сонечки. Нам не треба й закликати сонечко, тому що ви в мене всі сонечки. З екрана всі бачу вас, всі посміхаєтеся, всі яскраві. Тож, починаємо. Сьогодні ми починаємо з повільної, спокійної нашої гри. Беремо наші олівчики або паличку. Тією стороною, в кого олівчик, тією стороною, що пише, беремо всередину. Сьогодні ми будемо з вами чарувати. Будемо бажати нашій найкращій у світі державі, усім містам і селам України і нашим Збройним силам України будемо бажати миру. І оце у нас не просто олівець, а на музичній терапії це буде чарівна паличка. Будемо бажати один одному миру, так? Тож беремо нашу чарівну паличку у праву ручку і починаємо чарувати. Ви мені зараз чаруєте, а я вам. Я вам бажаю здоров'я, миру, тихих і спокійних ночей і днів, щоб нарешті у нас був мир і спокій в державі. Я вам бажаю, а ви мені і кожному. Я маленький чарівник, диво ношу у торбинці, зорями блукати звик, роздавати всім гостинці, начарую, я велику велику начарую, каруселі диву начарую, веселий серпантин. Крутимо нашу паличку, начарую, я велосипеди начарую, ролики, мопеди начарую, цілий парк машин. Вгору! І стрибаючи між хмар, промені ловлю гарячі. А себе в мене є безмежний дар, дар легкої вдачі. Співаємо зі мною. Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі диву начарую, веселий серпантин. Крутимо всі, начарую, я велосипеди начарую. Співаємо всі. Ой, Мопеди начарую. Да, ого, Мар'яна! Машин. Закриваємо оченята. Тим, хто в темні ліса, показуємо. Покажу стежину на животик. А для тих, хто зголодні, показуємо. Я печу хлібину. Співаємо. Начарую, гойдалку велику начарую, каруселі сиву начарую, веселий серпантин. Далі начарую, я велосипеди начарую, ролики, мопеди начарую, цілий парк машин. І тепер правою рукою давайте один одному побажаємо всього самого доброго, світлого, лагідного, чистого. Так, ви мені, а я вам. І тепер ліву ручкою так само, ми чарівники. І ручки склали і до неба давайте, щоб нам, отак, щоб нам це небо допомогло. Молодці, слухайте, ну як воно в ролі чарівників? Подобалося бути чарівниками? Я думаю, що зараз відчули ваш такий добрий, гарний посил, відчули навіть Збройні Сили України, тому що головне – це наша думка. Наша думка, якщо вона сильна, то вона обов'язково, обов'язково вона дійде до адресата. Я сподіваюся, що нас всі почули. І ми хочемо, ми мирна нація, ми добра нація, ми справедлива нація, і все в нас буде добре. Тож, заспівали чарівною паличкою. Відкладаємо нашу паличку в сторіночку, в сторону. А зараз будемо гратися. Зараз дуже швидка вправа, і вона на вашу уважність. Я зараз буду, незважаючи на те, що вас дуже багато, я всіх вас бачу. І зараз буду шукати, а хто ж не встигне, хто буде неуважним. А я буду зараз дуже-дуже уважною, як ніколи. Отже, нам треба буде права рука, і знають, де права рука. Права рука і ліва рука. Права рука буде одну дію виконувати, ліва іншу. І головне не поплутати. А що ми будемо робити, ви зараз дізнаєтеся з нашої музичної гри. Отже, дуже швидкий темп, дуже весело. Будьте уважними. Починаємо. А я спостерігаю за всіма. Так, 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 я всіх бачу. Давай, давай, Женечка, давай.
Права рука спочатку зараз буде. Правою рукою я махаю, лівою рукою ніс тримаю, лівою рукою я махаю, правою рукою ніс тримаю. Оті! Пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. Поки що всі молодці, ніхто не відстає. Так, не лінуємося і не соромимося. Правою погладжу я коліно, лівою зроблю як Буратіно, да. Лівою погладжу я коліно, правою зроблю як Буратіно, да. Пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. Не відстаєм. Да. Молодці! Нахиляємося низенько. Правою за п'ятку я візьмуся, лівою до щічки доторкнуся, лівою за п'ятку я візьмуся, правою за щічку доторкнуся. І пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. Молодчиночки! Покрутили пальчиками грайливими. Так, ну що, всі встигли? Хто знав цю гру, бо ми її виконували, той встиг. Ну, практично всі встигли. І Олексійко встиг, і Міша встиг. Також у Міші такий красивий браслет. Міша, покажи нам, будь ласка, твій патріотичний браслет, в тебе на ручці браслет. Покажи нам усім, я побачила, красивий. Покажи нам на екран. Ой, красунчик, шикарний браслет, дякую. Так, ну що, всі встигли, навіть немає до кого причепитися. Хотіла до сьогодні до когось причепитися і насварити, що не були неуважні, але немає до кого причепитися. Всі уважні, всі молодці, і Тимофій молодець показує мені, да? Годинничок, смарт-годинник. Так, ну що, а ми продовжуємо далі. Зараз будемо фантазувати. Зараз ми всі з вами перетворимося на слонів. Слони, а ну покажіть мені слони такі, знаєте, пузаті, здорові, здорові, і ногами тупочуть. Як слони тупочуть? Піднімають туп, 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 такі, знаєте, відгодовані слони, гарні слони. Так, а ще слона є хобот. Показуємо хоботи отак. Хобот є, да?
Отак. Так. А тепер, увага, переключаємося, перетворилися на пташок. Крильцями махаємо. Помахали, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, помахали. А ще наші пташки люблять зернятка їсти. Беремо отак, робимо клюво такий робимо, дзьобик робимо. О! І отак клюємо наші зернятко. О! Отак, да, фантазуємо. Міша, давай, давай, давай. Де твій клювчик, де твій дзьобик? Да, да, да. Так, є. Молодці, хлопці і дівчата. А тепер перетворимося на собачок. А собачки у нас, знаєте, що роблять? Хвостиком виляють, а в нас хвостика нема. Що будемо робити? Будемо крутити попкою. Повертаємося і всі попкою крутимо бігом, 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 як собачки. Бігом, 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 хто швидше попкою. Можете до крутити попкою, я вам дозволяю. Так. Так, а ще будемо хрюшками, будемо свинками. А свинка має п'ятачок, п'ятачок, малюче так п'ятачок, і землю риєм п'ятачком, отак землю риєм. Зараз час огородів, будемо рити, шукати там клад, да, нашим п'ятачком. Отак. А тепер все це зробимо під музику. Почали? Увага! Давайте. Зараз я буду також спостерігати. Я дивлюся, я спостерігаю за всіма. Так, починаємо. Нумо, діти, ми із вами будемо тепер слонами. Треба хоботом водити, дуже гучно тупотіти. Тупотімо ніжками. Тук-тук, тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук, тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук. Чуєте, пташка співає. Полетіли. Нумо, діти, ми із вами будемо тепер та дзьобики. Треба зернята клювати і гарнесенько співати. Співаємо! Тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Де мої собачки з хвостиком? Ану, увага! А тепер, мої малята, будемо мов цуценята, дружно хвостиком крутити, да, і з тобою говорити. Як собачки говорять? Гав-гав, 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 гав, гав-гав. І крутимо. Гав-гав, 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 гав. Увага, слухаємо далі. Зробимо отут зупинку і перетворимось на свинку, п'ятачком, що землю рити, і як свинка голосити. І хрю-хрю, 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 хрю, хрю-хрю, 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 хрю. А тепер згадуємо всіх тварин по черзі. На останок, що хотіти, будемо ми справжні діти, що багато дуже знають і тваринок розрізняють. Слони! Туп-туп, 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 пташки, тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, собачки! Гав-гав, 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 гав, свинки! Хрю-хрю, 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 хрю. Ну що? Ну, слухайте, ви були гарними і слонами, слухайте, навіть маленькі діти були такими здоровими слонами, я аж лякалася вас, прямо такі здорові в екрані робилися, молодці. Ну що, от така була у нас іще одна гра. Ми з вами перетворилися на слонів, на пташок, на цуценяток і навіть на свинок. Ось такі в нас сьогодні були жваві музичні ігри-цікавинки. Я сподіваюся, що вам сподобалось, припало все це до душі. Я не знаю, як ви, а я трішечки підбадьорилася і сподіваюся, ви також разом зі мною підбадьорилися. Скажіть мені, будь ласка, таке питання до вас, вже я готуюся до наступного нашого з вами уроку. Чи в кожного з вас є вишиваночка? А ну, скажіть мені. Якщо так, от так покажіть мені. Вишита сорочка є, у більшості є, так. Тож я запрошую усіх вас сьогодні, вівторок, а я вас запрошую вже на четвер, на наше наступне заняття у четвер, запрошую усіх на наше святкове заняття до Дня вишиванки.
Я запрошую, щоб ви всі гарно, красиво одягнулися. Хлопці, якщо у вас є сорочка вишита, будь ласка, одягайте, не соромтеся. Дівчатка, вишиваночки, чи платтячко, чи, можливо, блузка, одягайте, не соромтеся. Якщо у вас є віночок, одягайте. Якщо є квіточка якась, також одягайте. Я вас буду з нетерпінням чекати. І я вам підготувала музичні цікавинки на четвер. Тож я вас буду з нетерпінням чекати. А на сьогодні, мої любі, я вам хочу ще раз знову і знову подякувати за вашу активну роботу, подякувати за ваш просто неймовірний настрій. Ви мені прям передали всю енергію. В мене дощ за вікном, але мені зараз сонячно і світло, тому що в мене ви посміхаєтесь, ви в мене як промінчики сонечка. І гляньте, скільки у вас сьогодні промінчиків у мене. Ой, більше 30 людей. Більше 30 діток сьогодні. І все це сонечко я вам також дарую. Дарую вам своє сонечко і дарую вам тепло свого серця, щоб ви в мене були здорові, щасливі і щоб ми з вами всі-всі-всі дочекалися нарешті нашого миру, переможного миру в нашій державі. Ну що, мої хороші, бачу ручки. Ніночка бачу, Женечка бачу, ручки підняла. Давайте. Нас уже часу небагато залишилось. Давайте, Ніночка, я слухаю тебе, Ніночка. Говори, Ніночка. Включи, будь ласка, мікрофончик.
Ніночко, вже ввімкнутий.
Так? О, яка красива в тебе іграшка. Щось таке з крильцями красива така іграшка. Ти сама зробила цю іграшку, так, Ніночка? Та молодчиночка, давайте поплескаємо Ніні. Молодець, які в тебе ручки золоті, молодчиночка, так. Дякую. Женечка, бачу, ручку ще підняла. Женечка, ми тебе слухаємо з мамою Танечкою. Давай, включи, будь ласка, мікрофон.
Кажи добрий вечір. Вітайся, давай.
Говори, вечір.
Добрий вечір.
Кажи, що ти хотіла.
Я наступний вівторок поїду в Дінопарк.
Молодець. Ти з нами поділилась такою інформацією. Молодець, правильно. Треба відпочивати. Треба не тільки навчатися працювати, а треба відпочивати. Молодець. А потім приїдеш і поділишся з нами своїми враженнями. Чи сподобається тобі, чи ні. Добре? Розкажеш нам потім?
Да.
Добре? Яка ти гарнюнечка, боже, красунечка наша. Так, Олічка Кеба, бачу, ручку підняла, ми тебе слухаємо. Включи, будь ласка, мікрофончик, Олічка. Пропала десь Олічка наша.
Так, що зі зв'язочком, напевно.
І ще, дівчатка, Олексійко. Щось Олексійко говорить з кимось. Ти не хочеш ручку підняв і говориш з кимось, так?
Вмикай мікрофончик.
Ми слухаємо тебе, Олексійко, слухаємо тебе, наш козак.
Говори.
Да. Я у суботу і в неділю, в суботу ми їздили на вихідних на матч. На матч їздили. Там участвувала команда «Динамо Київ» і «Чорноморець».
І хто виграв?
В неділю ми катались з татом на велосипедах, і ми приїхали на квадродром, який знаходиться недалеко від Дінопарку, який знаходиться на Гідропарку. Я там катався на квадроциклах. Якщо хочете, на папиний телефон є фотки. Я можу вам показати.
Скидай мені фотографії, я з радістю подивлюся, як ти відпочив. Ну, в тебе були насичені вихідні дні. Молодець, Олексійко, прямо молодець. І з татом молодець, просто молодець, відпочив гарно. А сьогодні гарно попрацював, молодчиночка. Ти, Олексійко, знаю, із Вовчиком не тільки гарно працюєш, а й гарно відпочиваєш. І це дуже правильно. Молодець. Ти чуєш, я тобі кажу? Чого ти мені вухо своє показуєш, Олексій? Одне вухо показав мені, потім друге. О, дивись на мене! Мені одне вухо показав, потім інше. Ой, уже ж Олексійко. От Олексійко. Так, Олечка Кеба, ми тебе вже знайшли. Включися, будь ласка, включай, Олечка, звук. Говори, да, говори.
Це, я хотіла сказати, ну, я хотіла не сказати, а показати. Хотіла когось з вами з кое-ким познайомити.
Показ. Познайомити на... Ого, ой, тебе ігра.
Це Приз. Це Приз. Це дівчинка, її звати Приз. Сейчас подивіться.
Так, це дівчинка, де ж бачиш, це іграшка, да?
Приз. Да.
Так, це м'яка іграшка.
І у мене ще
Ой, красива яка іграшка, просто прекрасна.
це ще по дому вроді теж.
Ми тебе погано чуємо щось, тебе погано.
Угу, поганий зв'язочок просто, і ми не можемо розслухати речення.
Я сподіваюся, ти в записі нас почуєш, тебе дуже красива іграшка, вона так гарно, ніжно, щиро посміхається. Прямо для нас усіх це дуже-дуже корисно. Дякую тобі, Олечка, що поділилася з нами своєю іграшкою, своїми емоціями добрими. Так, ну що, наче всі, да? Наче всіх я послухала.
А ще є Оленка Боднар. Якщо ви не проти, вмикаю мікрофончик, будь ласка.
Давай. Так. Валечка, ну розправ брови, що ти така серйозна, Валечка, давай, а ну посміхнись. О, Валюшка, о, прямо аж ямочки, щоб ти її показала. А то ти прям така серйозно дивишся. Да, о, частіше посміхайся, добре? Домовились, Валюшка? Підоніна Валюшка, да, ти знаєш, що я до тебе звертаюся. Так, слухаємо Оленочку.
У мене є два кота.
Два кота в тебе є, прекрасно.
Мама мусить
переганяти їх, а я їх бавити. І за ними треба дуже сильно прибирати лотки.
Ну, ти доглядаєш за своїми котами, да? Ти не тільки з ними бавишся, ти й доглядаєш за ними, так? Ти годуєш їх, так?
Так.
Молодець, ну молодець, моя хороша. І ще бачу Тимофійчик, дякую тобі, Оленочко. Тимофійчик піднімає ручку, так? Тимофійчик, слухаємо.
Так. Ага. Вмикай мікрофончик, будь ласка.
Вмикай. Да, ми...
Мені дуже сподобалось заняття, і у мене є новий годинник.
Ой, ну ти хвастунчик, ой, ти наш хвастунчик.
Такий. А ще зараз таке.
Ой, ти, ну це же і телефон, ну прямо ти технічно підкований, і телефон у тебе, і смарт-годинник.
Та зараз.
Дякую, дякую, Тимофійчик. Ну що, мої хороші, ви дуже скучили за нашими живими заняттями, я це відчуваю.
Зараз.
Ви хочете поговорити, хочете поділитися своїми емоціями. Будемо і надалі це робити. А зараз уже час прощатися. Беремо нашу чарівну паличку. А ну, мої чарівники, беремо паличку і продовжуємо чарувати. Ми повинні завжди, завжди посилати до неба, до всього світлого, чистого, щоб нам все, поскоріше настав мир. Тож давайте будемо зараз прощатися із паличкою, з вірою у краще, з вірою, непохитною вірою. Так, приготувалися. Співаємо всі, співаємо, співаємо. Так, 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 співаємо. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, мужчини, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Будьте здорові, бережіть себе. Хай буде спокій, хай буде мир в кожному серці, в кожній домівці і, звичайно, там, де ви знаходитеся, в селі, в місті, де б ви не були, щоб був мир і спокій і тишина. Я вас обіймаю і з нетерпінням уже зараз починаю вас чекати на нашому занятті в четвер. Тож до зустрічі у четвер. Па-па! До зустрічі!